Напередодні ввечері головком Валерій Залужний після телефонної розмови з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Міллі у себе в телеграм-каналі написав, що Сили оборони України змогли перехопити стратегічну ініціативу на фронті та просуваються вперед. Про які напрямки йдеться і де російський генштаб готується до жесту доброї волі, а простіше відступу, розбираємось в цьому відео. Але спочатку є сенс уточнити термінологію, що змінює на фронті перехоплення стратегічної ініціативи.
Это значит, мы сейчас сами выбираем место, где нам наступать, какими силами, когда, в каких направлениях и так далее. То есть мы сейчас диктуем свои условия противнику на фронте. Вот так вот это можно расшифровать заявление главнокомандующего вооруженными силами. То есть в целом инициатива перешла на сторону украинской армии, которая сейчас э, вынуждает противника реагировать на собственные действия.
Це під Бахмутом злітає в повітря міномет «Волошка» і російський склад боєкомплектів. Відео у мережу у четвер виклав командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Заступник міністра оборони Ганна Маляр у себе в телеграм-каналі повідомляє про успіхи зе ес у під Бердянськом та в районі Кліщіївки. А це відео від українських прикордонників, які знищили за допомогою безпілотника базу росіян разом з боєприпасами, які ті накопичували в зруйнованому будинку.
Очевидно, що З С У на оперативному рівні вона на окремих ділянках володіє ініціативою. Що ворог намагається зробити? Ворог намагається відволікти, як на мене, відволікти увагу, змістити фокус основ, основних боїв на північ, в район північніше Бахмуту, Лиман, Сіверськ, Сіверському виступі сконцентрувати увагу, в тому числі Збройних сил України, але йому це не вдається.
За наукою наступ вимагає зосередження основних сил на одному напрямку – напрямку головного удару. Поки що, за наявними даними, зе ес у не ввели в дію основні резерви та ресурси. Отже, те, що відбувається, на думку експертів, схоже скоріше на розвідку боєм. Головний момент – це мінні поля, це дуже складна для подолання перешкода, пов'язана з великими втратами. Прокладати проходи через мінне поле можна, але робити це доводиться під вогнем противника.
Що ми бачимо? Противник е, тримає ініціативу на, і продовжує наступальні дії поки що безуспішні, так скажемо, на Лиманському напрямку, на Авдіївському, на Мар'їнському напрямках е, і на південь від неї. В той же час е, Збройні сили України е, досить успішно, поступово просуваються, ведучи наступальні бої.
У контексті перспектив українського наступу не можна скидати з рахунків і бунт Пригожина минулого тижня. Формально він пригнічений, але саме Пригожин назвав офіційні причини війни, озвучені Кремлем, брехнею. На фронті це теж почули.
Я бы сравнил бы эту ситуацию с тысяча девятьсот семнадцатым годом, когда февральская революция уже прошла, то есть царь был, царь был свергнут. Ну, в нашем случае царь остался, да, но мы проводим какие-то исторические параллели. Но э, октябрь еще не наступил. То есть российская армия тогда еще продолжала воевать, она там пыталась наступать, там пыталась что-то делать, но надлом уже ощущается. То есть сейчас мы видим, что надлом наступил, однако, к сожалению, он пока еще не имеет э, какого-то масштабного, скажем так, воплощения в виде обвала фронта, там, массовых случаев неповиновения, революции и так далее, бунтов среди военных. Ситуация будет развиваться дальше, приобретет кумулятивный эффект. Я думаю, в самом скором будущем мы увидим прямое влияние этого мятежа уже непосредственно на действия российской армии.
Щоб відповісти на запитання щодо термінів українського наступу, треба знати про цілі на цьому етапі, а їх знає лише Генштаб Зе Ес У. Є природний фактор – осіннє бездоріжжя, коли степи перетворюються на в'язкий бруд. Це жовтень, початок листопада. Але до того моменту ще досить довго. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.